Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглядаємо зарядний пристрій від компанії Bosch модель C7. Сама потужніша, сама топова версія. Даний зарядний пристрій може заряджати акумулятори 12 і 24 вольта. 24 розуміється під собою два спарені акумулятори. Використовуються в автобусах чи у вантажівках. Компанія Bosch німецька. Даний зарядний пристрій без активного охолодження, тобто без вентилятора. Ось так його ще трішечки прийдеться самому дорозкласти, доскласти точніше. Так, в комплекті йде ось така книжка, інструкція. Як завжди, Bosch не цурається грубих книжок. 280-290 сторінок. Так, також у нас йде настінне кріплення, яке прикріплюється до стіни і запихається зарядний. Ось так. Так. Кабель живлення 220 вольт. Досить, досить надійний, досить грубий. Так, ось такі клеми, зажими. Теж оригінальні від компанії Bosch. Можна дозаказувати по окремості, якщо ви загубили. Як завжди, все продумано. Також у нас ось такий конектор є.
Зарядний пристрій має запобіжник автомобільного типу 10 А. Даний зарядний пристрій може заряджати будь-які типи акумуляторів, в тому числі з рідким електролітом, кальцій-кальцій, гелеві, EFB, AGM. Для підключення нам потрібно мінус до мінуса, плюс до плюса. Візьмемо гелевий акумулятор Варта. Так, пробуємо підключити з неправильною полярністю. Так, у нас засвічується індикація плюс-мінус, неправильна підключка. Все працює. Також даний пристрій має функцію пам'яті, що досить важливо, коли у вас часто виключають світло. Так, засвітилася синя індикація. Ось така. Означає режим очікування. Одна кнопочка, і ви вибираєте будь-який режим. Режим блок живлення. Дозволяє під'єднати ваш автомобіль до зарядного пристрою і знімати акумулятор без скидування всієї інформації з бортового комп'ютера автомобіля, з бортової системи. Та як нові автомобілі часто дуже багато мають налаштувань, і при зніманні акумулятора з автомобіля досить проблемно пізніше це все настроювати. Тому компанія Bosch зробила такий режим блок живлення. Напруга йде на 13,6 вольт, як зазначає виробник. І сила струму 5 А. Так, як бачите, один в один. 13,6. Наступний режим. Це в нас R. Це режим десульфатація. Що таке десульфатація? Це незворотній процес будь-якого автомобільного акумулятора. Він полягає в тому, що хімічні реакції в процесі роботи акумуляторної батареї призводять до утворення сульфату свинцю, білого нальоту на поверхні свинцевих пластин.
Активне зростання кристалів відбувається в умовах глибокого розряду, тому не рекомендується тривалий час зберігати старі батареї, це може призвести їх до повної поломки. Однією з ознак сульфатації є швидкий заряд і швидкий розряд акумулятора. Наприклад, ви тільки що приєднали до батареї зарядний пристрій і електроліт почав кипіти вже кілька хвилин. Також зростання внутрішнього опору. Цей показник збільшується в міру росту кристалів сульфату на поверхні свинцевих пластин. Падіння ємкості акумулятора. Ми пізніше проведемо сульфатацію на автомобільному акумуляторі Варта. Дана функція використовується для відновлення і її слід застосовувати, коли акумулятор заряджений на 100%. Так, вийшли в режим. Так, 12 вольт. Звичайний, без нижніх індикацій. Це в нас підходить для всіх акумуляторних батарей з рідким електролітом. Якщо ви не знаєте, який у вас акумулятор, потрісли ним, чуєте, хлюпає, цей не хлюпає. Значить, це є в нас з рідким електролітом, це AGM. Як в народі називають гель, хоча з гелем він не має нічого спільного. Це, можна сказати, конверти скловолокна. Так, ну, не в цьому відео. Так як в нас є AGM цей, ось спеціальний режим AGM. І у нас зразу аналіз пішов. Перший це в нас від 0 до 25%, другий від 20 до 50%, третій від 50 до 75 і останній від 75 до 100. Коли починає блимати, тоді наша батарея повністю зарядилась на 100% і можна її знімати. В режимі очікування. Так, ще трішки сухої інформації. При режимі 12 вольт. Звичайний для рідких електролітів. Можна заряджати акумуляторні батареї від 14 Ах до 230 Ах. Напруга при тому буде подаватися 14,4 вольта. У нас менше, тому що наша батарея вже заряджена. Індикація блимає. Потужність заряду буде 7 А. При режимі AGM або зимовий заряд, коли в нас акумулятор знятий з автомобіля, який стоїть на морозі. Також 14-230 Ах батареї, але напруга буде 14,7. Давайте ми перевіримо, можливо, на... Так, ще один момент. Заряджаємо. Пройшло 2-3 секундочки.
Щолк і зразу пішла зарядка. Режим пам'яті. Ми від'єднуємо живлення. Ось напруга падає. І появилось у нас світло умовно. Вмикаємо живлення. І цей самий режим у нас відновився і пішла зарядочка. Дуже крутий режим. Можете не переживати, що у вас все зіб'ється і десь не дозарядиться. Появилось світло, зарядочка пішла заряджати. Так, під'єднуємо до акумулятора Варта з рідким електролітом, так, який має 12,7. Так, на режимі AGM у нас 14,7 виробник зазначає. Так, дійшло до 14,7 і почало скидувати, так як у нас акумулятор заряджений. На звичайному режимі це в нас, нагадую, 12 вольт. 14,4 має бути. Пішло аналіз. Дійшло до 14,4. І індикація заблимала, акумулятор заряджений. Так, режим десульфатації у нас йде для всіх батарей від 14 до 230 стандартно, але напруга може підніматися до максимального напруги 16,5 вольт. При високій напрузі наші пластини отримують, так би мовити, стрес, сульфати відлипають від пластин і батарея трошки відновлюється. 24 у нас не включається, тому що це зразу треба підключати дві батареї, тому зарядний пристрій і не бачить. Ще один момент. Ми під'єднаємо тестер, ось такий Autotool BT360, і перевіримо, які параметри у нас є до десульфатації і після.
Так, вибираємо стандарт виміру пускового струму. В нашому випадку IN, європейська система виміру. 740 потрібно задати. Ось наша батарея. Так, дана батарея має ємність всього-навсього 42%. Бачите, вона дуже сильно поношена. 98%, ну 98-100 це норма. Вона заряджена, що і показує наш зарядний пристрій Bosch. 1278 напруга, 505 реальний пусковий струм і опір 5,42 міліома. Свідчить, що є сульфатація пластин. Запам'ятовуємо, проводимо процес відновлення. Прогнали ми двічі режим відновлення. Будемо робити контрольний замір. Так, пішла падати напруга. Так, на початку у нас було 500 пускового струму і 42%. 525 і 45% загального стану. 2-3% відновило. Очікували кращого результату. Скоріш за все, даний акумулятор має пошкоджені пластини частково, або знижену якість електроліта, або якість електроліта зменшилась. Сульфатацію ми прогнали, все, що могли, ми його відновили. На цьому все. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь, для нас це напрочуд важливо. Слава Україні! До побачення!